Ми самі з Тернополя, ми вже чотирнадцять років використовуємо все те, що є там в музеях українських, українські орнаменти, українські корені. Ми обидвоє з дружиною лікарі, і дружина сім років пропрацювала педіатром, а після того вона, вона завжди цікавилася такою українською орнамістикою, українським кодом. І її мрія була для того, щоб зробити бренд, зробити продукт той, який е, український, який містить от саме про Україну, про наші корені, про нашу історію, про орнаменти, про все те, що глибоке, історичне, перекласти його в продукт, який буде яскравим, кольоровим, захоплюючим, такий, як українці. На сьогоднішній день ми продаємося у двадцяти шести країнах світу, і мені дуже приємно, що за чотирнадцять років ми вже маємо чим похвалитися. Ми хочемо українське, українську культуру, таланти і здобуття нас, українців, показувати всьому світу. І найперше дуже би хотілося, щоб всі українці, вони знали, що таке українська історія, що таке український продукт, наскільки цікавою є наших, наприклад, наша колекція від Романа до Йордана, коли вона зайняла у Франкфурті на Майні якби призові місця, попала у тренд-зону. Це то, що фактично ем, захоплює нас, оскільки ми показуємо за межами України ось це українське, і в Україні повертаємо це українське для нас, для українців.